Колекціонерка Анастасія Богуш зберігає монети у спеціальних кейсах, аби вони не втрачали свій вигляд. Каже, добре пам'ятає, в якій почерговості їх випускали в обіг.
Точно пам'ятаю, що ці були першими, які з'явилися. Потім була тероборона. Далі, якщо не помиляюсь, десь приблизно одночасно я знала про Антонівський міст, зараз точно скажу, сили підтримки.
А цю 10-гривневу монету із серії про територіальну оборону Анастасія розповідає, отримала на решту у місцевому магазині. Саме з неї почалася її колекція.
Це було так цікаво, що незвична монета 10 гривень і вона обігова. А потім почула від знайомих, що є ППО монети, дуже хотіла, але мені вона нарешту, на жаль, я її не могла знайти. А потім мені таку монету подарував мій друг, який працює в силах ППО. І для мене це так знаково стало. Потім я прочитала, що Національний банк планує приурочені для ЗСУ випускати щороку по кілька обігових монет. І виникла ідея їх збирати.
Знайти потрібну монету, каже пані Анастасія, непросто. Іноді допомагають знайомі або ж обмінюються із іншими колекціонерами.
Найрідше потрапляються монети медицина, логістика. Антонівський міст досить рідко трапляється, і ці монетки теж рідко трапляються. Хоча раніше ТРО було багато, але так як почало більше людей збирати, то вже і їх в обігу майже не зустрічаються.
Пошук монет – це азарт, додає дівчина. Каже, із собою у неї завжди є декілька монет для обміну.
В принципі, в банку можна викупити цілі упаковки, але тут сам такий інтерес в тому, щоб або знайти їх на решту, або обмінятися з кимось, в кого є така монета.
Зараз у її колекції повний набір із 10 монет. Остання, додає Анастасія, присвячена Нацгвардії. Вийшла в березні 2025 року.
Я зібрала один набір особисто для себе, своєї родини, який я хочу зберегти і передавати своїм нащадкам, так, передавати його в родині, щоб і розповідати цю історію, цю цінність, розповідати про кожну підрозділ, який тут зображений, який внесок вони зробили для того, щоб захищати нашу Україну.
А ще, каже, колекціонування стало способом допомоги.
Якось ми розговорилися з моєю знайомою, вона працює в магазині, і вона каже, що вона зібрала свій перший набір, ще тоді було 9 монет, і вона віддала знайомим волонтерам на лот. І з цього лота, якщо я не помиляюсь, 3 тисячі гривень вдалося зібрати.
Тож свій повний набір із 10 монет Анастасія, розповідає, також вирішила віддати місцеві волонтерські організації.
Передаю вам монетки. Це монети є 10 гривень обігові, кожна з них приурочена Збройним силам України. Сподіваємося, що цей лот допоможе зібрати кошти на потреби наших захисників.
Ці монети підуть на аукціон. Ми продумаємо умови аукціону, будуть лоти, скільки будуть коштувати. Це все продумаємо. Ви заходьте до нас на сторіночку волонтерської організації «Разом», там буде вся інформація, і ви зможете їх придбати. І всі кошти, які будуть зібрані, ми пустимо на закупку Електростанцій, генераторів, ремонт автомобілів, покупка резини, покупка турнікетів. Ну, коротше, все те, позакриваємо запити, які приходять з фронту.
Допомагають, додає волонтерка Валентина Мельник, військовим на усіх напрямках. І аби зібрати кошти, кожного разу вигадують нові варіанти розіграшів та донатів. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини, Черкаси.